Спілкування наживо. Колишній міський голова Черкас вирішив поновити зустрічі із громадою. Таку практику Сергій Одарич запровадив, коли ще був при посаді. Так перед містянами звітував за зроблене та дізнавався про проблеми з перших вуст. Тепер екс-мер шукає однодумців, які готові долучитися до розбудови Черкас.
Актова зала Черкаського технологічного стала місцем першої після перерви зустрічі екс-мера із черкасцями. На пропозицію обговорити перспективи міста відгукнулися кількасот людей. Більшість тут асоціює головування Одарича із активною розбудовою міста. А прийшли, розповідають, бо його наступники занедбали всі ініціативи.
Останні півроку не бачила ніякої роботи. А раніше дороги почали гарно ремонтуватися. Ну, зупинились, на жаль.
Позитивні, да, він робив якісь, було видно, скільки він зробив хорошого в місті Черкаси. І хотілося, щоб це продовжувалося.
Катерина Луч теж не пошкодувала часу, аби прийти на зустріч. Говорить, підтримувала Сергія Одарича на попередніх виборах і сподівається знову побачити його прізвище у бюлетені.
Він мені пообіцяв при першій зустрічі, що те, що я його просила, на Подолінського, 24 я живу, там дуже погана дорога була до школи, і він все-таки зробив цей, хай невеличкий участок, але зроблений.
Із однодумцями колишній очільник міста обговорює і зроблене, і плани на майбутнє. Ситуація в Україні, говорить, довела, що змін можна досягти лише спільними зусиллями. Серед пріоритетів на майбутнє називає капітальні ремонти доріг і тротуарів, а також надиктовану часом потребу створення муніципальної міліції.
В першу чергу необхідно створювати ці підрозділи і всі функції по підтриманню громадського порядку, по забезпеченню безпеки громадян необхідно покладати на тих міліціонерів, яких буде призначати Черкаська міська рада.
Навести лад необхідно і в комунальній сфері. Найкращий партнер у цьому для Черкас, переконаний Сергій Одарич, Євросоюз. Місто вже має позитивну практику співпраці із європейськими банками. Завдяки спільним проектам Черкаси стали новатором у використанні біопалива.
Ми готували систему теплопостачання міста до повної відмови від використання природнього газу. Значною мірою нам це вдалося. Ми закільцювали системи теплопостачання Теплокомуненерго і Черкаської ТЕЦ. І на сьогодні 93% міста можуть отримувати тепло, яке отримане на Черкаській ТЕЦ з використанням вугілля, без використання газу.
Активне обговорення перспектив міста триває кілька годин поспіль, тому такі зустрічі з громадою Сергій Одарич обіцяє проводити постійно для кращої продуктивності у різних мікрорайонах міста. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.